На тижні на телеканалі Н1 вийшов новий випуск програми «Все про агро», в якому експерти з'ясували, які наслідки мало відкриття ринку землі в Україні.
Якщо би це було право запроваджене в 2000-х роках на право на купівлю землі, то, ну, на сьогоднішній день ми мали би ще кращий розвинутий аграрний сектор і, можливо, з глибшою і більшою переробкою, тому що, ну, земля – це актив, який можна дати в заставу, забрати і так далі. Тобто мати додаткові кошти, отримати від банку, від інвесторів. Тобто це можливості інші. Тому боятися цього не треба. Воно вже працює, все. Це вже показано, що працює. І нічого не сталося. Ринок працює, все. І 10 тисяч гектарів ще ніхто з підприємств не купив, то, що має купити там і так далі. Тобто, ну, це...
Серед експертів висловив свою думку і один з авторів закону України про обіг земель сільськогосподарського призначення, представник Житомирщини у парламенті Дмитро Костюк.
Земельна реформа, головна мета була для того, щоб землю українську зробити максимально дорогою. Чим дорожча земля в Україні, тим багатші ті власники тієї землі. Власники землі – селяни, які мають паї. І для мене це тотальна несправедливість, коли, там, наприклад, в Нідерландах гектар землі коштує 70 тисяч доларів, а в Україні це були копійки. Ну, вибачте, можна було за пляшку <laughs> взяти ту землю. Землю давали по цим сірим схемам, давали по так званому праву емфітевзису на 50 років в оренду. За цю оренду мало що платилося, так, людина вже й помирала до того часу, коли цей договір оренди закінчувався.
Потім взагалі відбирали ту землю.
Так, і нічого не мала. І багато таким чином землі було вже відчужено у власника. Ну, а селяни нічого не мають. От тому в нас таке бідне село, і так бідно живуть люди, тому що вони, ну, нібито володіють найдорожчим, так, найродючішими ґрунтами в світі, а при цьому нічого не мають. Тому селянам було просто, так? Вони отримували ресурс. Запуском ринку землі вони отримували землю справді у власність, яку можна продати, можна здати в оренду, і ця оренда буде значно дорожча. От як я вам наводив приклад, що буквально з жовтня 21-го, зараз у нас 24 рік, за 3 роки ціна оренди офіційна на аукціонах зросла в 4 рази. Це великі кошти, так само мала би зростати і ціна продажу землі, і ти маєш ресурс. Хочеш – продаєш, не хочеш – не продаєш, ніхто її забрати цю землю не буде, як лякали.
Але якщо згадати, скажімо так, скликання Верховної Ради, так, особливо коли тоді всім відома, улюблена деяким нашим громадянам Юлія Тимошенко взагалі рвала папір, Ківа він влаштовував бійку, ми можемо навіть зараз це просто вивести це відео на екран, побачити, що тоді взагалі відбувалося у Верховній Раді, а наші люди що? Вони дивляться, думають, о, депутати ж, вони ж хочуть відстояти, здається, нашу землю, якщо вони так на це все реагують. Разом з іншими відомими діячами з ОПЗЖ, Королевською, Шуфричем, вони взагалі вчотирьох блокували роботу комітету.
І була, на жаль, ще одна бійка вже на іншому засіданні комітету, де також розглядалося питання ринку землі, де народний депутат отримав струс мозку, тому що екс-нардепи свободівці, вони побили депутата Богданця зі «Слуги народу». І давайте ми подивимося взагалі відео з вами, і ви згадаєте, яка панувала тоді атмосфера, що ви тоді відчували в цей момент.
Я за те, щоб спитати думку народу, провести референдум. Я пропоную і запитую Юлії Володимирівні, чому ми не можемо в цьому референдумі передбачити наступні запитання. Чи має право людина, яка має у власності земельну ділянку, або її діти, внуки, цю ділянку продати? У нас 400 тисяч українців, власників землі, померло за 18 років дії мораторію, їхня земля не відійшла ні їхнім дітям, нікому, вони її втратили. Це призводить до того самого зубожіння населення, про яке говорить Юлія Володимирівна. Друге запитання. Чому ми не можемо винести на референдум питання, чи має право українець, відповідно до Конституції, де державні надра, земля, всі надра належать українцям, народу України, чому український народ, представники українського народу не мають права мати у власності земельну ділянку? Чому 30 мільйонів українців не мають права придбати земельну ділянку? Дякую.
Я вам хочу відповісти, шановний депутат, щоб ви знали, щоб ви знали, що в нас сьогодні корупція така, корупція, що нічого чесного не буде.
Шановний Дмитро Сергійович, тому що кожному українцю належить 2 гектари землі, і про це говорила пані Королевська, про те, що 35 мільйонів сьогодні населення українців не мають нічого.
Бабку обдурять.
Дивіться програму «Все про агро» щоп'ятниці в ефірі телеканалу Н1 у вашому телевізорі, а також на платформах Мегого, Світ ТВ, Київстар ТБ та на Ютубі. Підписуйтесь на наші соцмережі, щоб бути першими в курсі останніх новин.